Книга Йони, другий розділ, перший вірш. Що ж, ми вже знаємо, що Йона знаходиться в, це, в череві цієї рибини. В нього немає надії, і він очікує на швидку смерть, бо розуміє, що там вижити нереально. От, і він там уже був цілий день. Цілий день він а, очікував, що він помре, але він не вмирає. І зараз ми а, знаходимося у другому дні, там, де він знаходиться в череві у рибині. Давайте подумаємо, про що він міг думати, за що він міг переживати а, в цей, а, в цей другий день. Нагадав вам вірш а, біблійний: «І призначив Господь велику рибину, він і наказав, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї рибині три дні та три ночі». Мабуть, другий день був для Йони найважчим. Чому? Він нарешті зрозумів Божий план стосовно своєї долі. Тобто він розумів, що Бог йому не дасть вмерти, що все ще не закінчилося, так як він думав, так як він мав надію. В суцільній темряві, знесилений, Йона обмацює залишки великої рибини, долю якої він повинен був розділити. Вона не просто мертва. Від неї залишились одні кістки, вся її плоть розчинилася у шлунковій кислоті, задовольнивши город, голод рибини. А Йона цілісінький, непошкоджений. Йона усвідомлює, що він усе ще живий. Бог не дає йому смерті. Нелюдські умови не впливають на нього. Господи, думає Йона, невже ця мука не має кінця? Твій гнів страшніший, аніж я міг собі уявити. У розпачі Йона занурює рота і носа в шлунковий розчин, перекриваючи собі доступ до повітря, щоб цим пришвидшити свій кінець. Ну, давайте уявимо, можливо, він намагався сам себе згубити. Він намагався викинути в море, і, можливо, він думає, ну, я задихнусь просто в цій смердючій рідині. Можливо, хто зна. Йона розуміє, Бог своєю рукою тримає його від смерті. Він хотів, щоб Йона пішов до Ніневії, дав тамтешнім людям змогу врятуватись від Божого гніву. Але ж вони не євреї, думає Бога, ба, Йона, ба більше. Вони запеклі вороги євреїв. Ні, думає Йона, краще смерть. Ідуть довгі хвилини. Це не діє. Йона може жити без кисню.
Це великі дива, але ці дива не радують Йону, а навпаки кидають у вічі. Бог зараз такі чуда, таке чудо показує Йоні. Дивись, тебе риба схопила, щоб ти не вмер. Ти тут в череві, ти не, ніщо не, не тобі не загрожує. Ти в повній безпеці, бо я тебе бережу. Але це, це Йону не радує, бо він хоче вмерти. Він хоче втікти від Бога, він не хоче виконувати його завдання. Від переживань і голоду починає паморочитись голова. Йона вже другий день нічого не їсть. А може й третій, хто зна. Хочеться пити, але від рідини навколо тягне на блювоту. Немає що попити навіть, він без води, тобто у нього обезсилений організм. В розумі Йоні весь час лунає питання, що мені робити? Проте відповіді він не може знайти. Часом Йона звертається подумки до Бога і каже йому, чому ти не позбавиш мене життя? Що ти від мене хочеш, Боже? Ти ж можеш знайти іншого виконавця, знайди собі іншу людину. Залиш мене вмирати, хай інша людина йде, хай їм благовістить, тебе багато пророків, я цього не хочу робити. Але ми знаємо, що Бог хоче саме Йону благословити. І він тому не дає йому вмирати, і дає йому пережити оці муки, щоб дуже сильно його благословити. Навіщо? Навіщо ти так борешся за цих язичників? Навіщо бажаєш їм добра? Господи, вони ж не є твоїм народом. Ну, це те, що Йона міг переживати, я пофантазував. Ви, можливо, самі можете подумати, про що ще Йона мог думати там в череві е, рибини, коли він був. Це унікальні умови, в яких він знаходився, це унікальний шторм в його житті, унікальні переживання. От подумайте, про що він мог думати, аналізуючи своє життя, майбутнє, теперішнє, якісь інші думки, про Бога, що він міг думати. От, і хай ці думки будуть для вас благословінням. Друзі, нагадую вам, що у набір книги Йона і у набір книги «Три царі» входять такі речі. Перше, це паперова версія книги українською чи російською мовами. Друге, на кожнім розвороті книги є ку ар код. Це відеоурок, який ви зараз бачите на кожний розворот нашої книги. І третє, це анімована презентація в Keynote для вчителів недільних шкіл. Тобто це цілий пакет. Придбайте його, і ви будете задоволені. От. Це в руках я тримаю книгу «Три царі», це перша книга Самуїла, от, а книга Йони знаходиться зараз в друкарні. Нехай Бог вас благословить.